Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – які властивості має повітря. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько. Настрій на урок взяли, працювати почали. Так, яка у нас пора року за вікном? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке число? П'яте. Так, чи небо ясне, чи похмуре, чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Так. Пригадайте, з якими властивостями повітря ви вже знайомилися. Ви знаєте, що повітря безбарвне, прозоре. Воно міститься у всьому, що нас оточує. Повітря погано проводить тепло. А що ж таке вітер? Вітер – це рух повітря вздовж поверхні землі. Прослухайте віршик «Бешкетник вітрисько». Шалений вітрисько бешкетував, та вовком голодним вночі завивав, з дерев усе листя пообривав, також гілля він додолу жбурляв, нікому й кроку ступити не дав, кожного з ніг він сердито збивав. Ой ти, вітрюгане, угомонись, що ти наробив шалапути, дивись. Лиха накоїв сьогодні ти скрізь, тож не доводь більше нікого до сліз. Будь лагідним, теплим та свіжим завжди, не наклай ні на кого біди. Так, наведемо приклади, де люди використовують властивості повітря. Крутить вітряки млинів, рухає вітрильники, крутить вітряки електростанції, поширює насіння рослин, допомагає рухатися вітрильникам. Подивимося, висхідний рух повітря, низхідний. Повітря постійно рухається. Разом з тим переміщенням повітря тепло переноситься від більш нагрітих шарів повітря до менш нагрітих. Подумайте, чи можна спостерігати за переміщенням повітря? Визначити напрямок руху повітряних потоків допомагають різні предмети та явища. Наприклад, коливання полум'я свічки, різні наші так, очерет, так, флюштаги. Дослід, як рухається, чи рухається повітря. Відріжте від пластикової пляшки дно, з поліетиленового пакета виріжте шматочок, який зможе закрити дно пляшки. Обрізану частину пляшки закрийте плівкою, закріпіть скотчем. Попросіть дорослих запалити свічку і піднесіть шийку пляшки до полум'я. Злегка стукніть по плівці. Полум'я відхилиться в протилежний від пляшки бік. Коли ви вдаряєте по плівці, повітря всередині пляшки починає коливатися. Коливання пошириться по всій пляшці. Коли вона досягає шийки, полум'я свічки починає відхилятися. Пам'ятайте, робота з сірниками та палаючими предметами небезпечна. Тільки дорослі можуть проводити такі експерименти. Пригадайте, рух повітря вдень, рух повітря Вночі. Так, бачимо, тут у нас холодне опускається, нагрівається так само. Тут ми бачимо, воно навпаки, в інший бік, так іде. І так само у зв'язку з тим, що нагрівання і охолодження поверхні землі вдень і вночі, в теплу холодну пору року різне, температура повітря теж змінюється впродовж доби та року. Цю властивість повітря використовують в таких улюблених усіма дітьми іграшках, як велосипеди і самокати. Повітря накачується в шини велосипедів, самокатів і автомобілів, щоб пом'якшити поштовх при їзді. Велику пружність стисненого повітря використовують пожежні, щоб отримати сильний струмінь води для гасіння вогню. За допомогою стиснутого повітря малярі розбризкують фарбу, покриваючи нею стіни будинків. Стисненим повітрям приводиться в дію відбійний молоток, яким шахтарі відколупують вугілля. За допомогою стиснучого повітря працюють гальма трамваїв та поїздів. Пружність – це властивість тіл відновлювати свою форму та об'єм, тверді тіла або лише об'єм рідини і газу після припинення дії зовнішніх сил. Отже, які ж властивості повітря? Немає запаху, немає смаку, прозоре, безбарвне, має газоподібний стан, затримує тепло, постійно рухається, при нагріванні розшириться, при охолодженні стискається, займає увесь простір. Отже, на сторінці 49. В першому завданні ми вже знаємо, що повітря погано проводить тепло, але воно його притримує. Де ж ми можемо використовувати? В наших термосах. Намалювали, будь ласка, термос з гарячим чаєм. Розглянемо малюночок на сторінці 49. Так, бачимо три свічечки, яка стоїть внизу, дівчинка тримає та хлопчик тримає вгорі. Як ви думаєте, чому полум'я свічки, коли двері відчинені вгорі, відхиляється в бік коридору, а внизу в бік кімнати? Так. Отже, вгорі повітря тепліше, а внизу холодне. Так ми можемо сказати. А ще бачимо, якщо у нас холодне повітря, воно заходить понизу, тому і свічка нахилена в бік кімнати, а тепле виходить вгорі. І тому бік свічки нахилений на вихід. Отже, пишемо: вгорі повітря тепліше, а внизу холодне. Так, порівняйте властивості повітря і води, заповніть таблицю. Вода – колір безбарвна, повітря безбарвне.
Прозорість. Прозора вода і повітря теж прозоре. Здатність розчиняти інше в воді так, і в повітрі так само. Так. Погано чи добре проводить тепло? Погано, теж погано. Так, прочитайте текст, якої властивості повітря ви поясните ці факти. Прослухайте, будь ласка, текст. До зими у звірів густіше стає шерсть, а у птахів – пір'я. Між густими волосками пір'їнами затримується більше повітря, тваринам узимку тепліше. Узимку деякі трав'янисті рослини, озима пшениця, жито, суниці, копитняк, не відмирають і залишаються зеленими. Але не гинуть вони тільки тоді, коли вкриті товстим пухким шаром снігу, у якому багато повітря. Завдяки повітрю холодний сніг стає для рослин теплою ковдрою. Ці факти пояснять тим, що повітря займає весь простір і погано проводить тепло. Записали, будь ласка, займає увесь простір і погано проводить тепло. Так. Надуйте повітрям гумову іграшку, спробуйте занурити її в воду. Що вийде? Ну, пригадаємо наші так, круги, все, що гумова іграшка не буде тонути у воді, оскільки повітря, яке знаходиться в іграшці, легше за воду. Записали, будь ласка. Гумова іграшка не буде тонути в воді, кома, оскільки повітря, кома, яке знаходиться в іграшці, легше За воду. Так. Під час нагрівання повітря розшириться, а під час охолодження стискається. Суходіл швидше нагрівається, ніж вода, але швидше й охолоджується. Вода довше зберігає тепло і повільніше віддає його повітрю. Чи знаєте ви, що повітряні кулі наповнюються гарячим повітрям? Гаряче повітря легше від холодному, тому куля піднімається над земною поверхнею та летить. Отже, ваше домашнє завдання номер 5 – провести разом з дорослими дослід та переконатися. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення!